Без запашних фірмових солодощів Шосткинського хлібокомбінату не обходиться жодне свято. Новорічне поготів. Близько двох десятків найменувань фірмових солодощів з новорічним декором від справжніх професіоналів ось-ось з'являться на полицях магазинів. Бісквітні, комбіновані, пісочні, сухі, слоєні – величезний асортимент за приємними цінами. Кондитери потурбувалися і про відмінний смак, і про оновлений дизайн більшості тортів. До прикладу, «Чорного принца» можна знайти в торгівельній мережі за характерною яскравою жовтою квіткою в центрі. А торжество смаку набув більш благородного вигляду завдяки оригінальним бушеткам та профітролям. Метеорит же став ще більш космічнішим. Запитуйте солодкі шедеври від кулінарів підприємства в магазинах нашого міста, а також у Глухові, Кролевці, Конотопі, Новгороді-Сіверському, Ямполі, Середина-Буді, Семенівці, Мені та Бахмачі. Колектив Шосткинського хлібокомбінату бажає всім у ці святкові дні, аби було тепло, щасливо та смачно.